Вітаю! Сьогодні ми навчимося в'язати магічне кільце або петлю амігурумі. Розглянемо два способи. Перший, ніби правильний, основний, і ним його мають на увазі частіше за все, коли кажуть про магічну петлю. Для цього нам треба взяти нитку, залишити вільний хвостик певної довжини, покласти його ось так на руку, зробити оберт довкола двох пальців і зробити ще один оберт, перехрещуючи нитку. Тобто тут у вас залишається хрестик, проводимо нитку ще раз і фіксуємо її знову поміж двох пальців. У нас залишилось тут хрестик, тут дві нитки, одна над одною, причому робоча проходить вище. Тепер ми беремо гачок, проводимо гачок під першою ниткою, задіваємо другу і витягаємо її наверх. Метод аналогічний, як ми в'яжемо повітряну петлю. І на цьому етапі він, в принципі, нічим не відрізняється. Якщо ми потягнемо за ці нитки, ми затягнемо просто кільце і отримаємо повітряну петлю. Щоб цього не сталося, ми знімаємо з пальця наше кільце, не затягуючи його, тримаємо пальцями нашу петлю, тобто складаємо його і фіксуємо пальцями нашу петлю. Кладемо робочу нитку, як зазвичай, на палець. І тепер нам треба буде пров'язати ще одну петлю, щоб зафіксувати кільце. І тепер ми можемо її затягнути. Все, тепер кільце наше не затягнеться так швидко. В нас вийшла петля і власне кільце. Петлю можна регулювати по розміру. І тепер ми можемо набрати потрібну кількість петель в наше магічне кільце. Слідкуйте за тим, що в нас з однієї сторони залишилась одна нитка, з іншої сторони дві нитки. Нам треба пров'язувати постійно по дві нитки, тільки тоді ми зможемо в кінці затягнути наше кільце. Тому вводимо гачок під дві нитки, хапаємо робочу нитку, проводимо і далі в'яжемо, як звичайний стовпчик без накиду. І пров'язуємо. У нас вийшов перший стовпчик. Повторюємо, вводимо під дві нитки, захоплюємо, проводимо, пров'язуємо. Слідкуємо, щоб було завжди дві нитки.
Я пров'язала певну кількість стовпчиків без накиду, ту, яка мені потрібна. Їх завжди можна порахувати по верхнім петлям. Ми бачимо, що в нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер мені потрібно затягнути кільце. Я залишаю робочу нитку в стороні, щоб вона не заважала. Беру цей вільний кінчик і просто тягну його до тих пір, поки моє кільце не стягнеться. Все, в мене вийшло магічне кільце амігурумі, закрите без дірочки. Щоб продовжити в'язання, далі від ваших цілей ми або можемо почати зразу в перший стовпчик в'язати повні стовпчики без накиду і піти на другий ряд, або закрити наше коло, пров'язавши сюди сполучний стовпчик. І таким чином в нас буде такий рівний кружечок. Другий спосіб в'язання магічного кільця амігурумі не зовсім про кільце, проте дає такий самий початок, як і саме магічне кільце. Для цього нам треба набрати дві повітряні петлі. Набираємо першу повітряну петлю, фіксуємо її в цей раз. І тепер робимо дві повноцінні повітряні петлі. Першу і другу. Тобто в нас вийшов ланцюжок з двох повітряних петель. Тепер ми будемо в'язати у цю першу петлю, тобто залишаємо одну, як завжди, як петлю підйому, і будемо набирати стовпчики без накиду в нашу першу повітряну петлю ланцюжка. Мені треба набрати всі ті ж 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. У мене залишилось кільце з дірочкою. Проте я в'яжу гачком значно більшим, ніж того потребують нитки. Якщо ви будете в'язати гачком меншого розміру або нитками більш великими, то у вас цієї дірочки також не буде. Тепер ми можемо так само або закрити ряд сполучним стовпчиком, або пров'язувати далі другий ряд просто стовпчиками без накиду. Я пров'яжу сполучний стовпчик і закрию наше кільце.
Покажу приклад другого способу на пряжі YarnArt Jeans 160 метрів на 50 грам і гачком номер 2, тобто гачок, який підходить для щільного в'язання саме такої пряжі. Робимо все те саме. Набираємо першу повітряну петлю. Далі набираємо ланцюжок із двох петель. Перша петля, друга петля. Тепер у першу петлю або у другу від гачка набираю 6 стовпчиків без накиду. Тепер можна з'єднати це сполучним стовпчиком. Як ви бачите, якщо взяти гачок розміру відповідного до пряжі, то тут також не буде у вас дірочки у в'язанні, тому другий спосіб також робочий, якщо вам потрібно зв'язати сплошну детальку без дірочки в кінці. Дякую вам за увагу і рівних петелек!